Близько 4 тисяч першокурсників гризтимуть граніт науки у лавах Прикарпатського національного університету. На стаціонарному та заочному відділеннях повний аншлаг. Небувалий конкурс на непопулярні у попередні роки точні науки та педагогічні спеціальності. А от престижні економічні та правознавчі спеціальності уже перевантажили галузі молодими спеціалістами. На думку ректора університету Богдана Остафійчука, прокурори та судді наразі не так потрібні, як спеціалісти, що зможуть відродити виробництво.
Впала інтерес до економіки, до права, а більше стали цікавитись діти педагогікою, педагогічними спеціальностями. І якщо вам скажу, що на фізику набрали одну групу платників, то ви розумієте, що люди повертаються до точних наук, де можна перекласти свої знання потім і знайти прекрасну роботу.
Цьогорічна вступна кампанія мала кілька характерних особливостей. Чи не найбільшою проблемою для вузів, їх вступників та батьків стала величезна кількість пільговиків. Саме вони заполонили фактично усі місця на держзамовлення. У Прикарпатському національному, зокрема, цьогоріч навчатиметься тисяча державників. Решті 3 тисячам доведеться платити за науку чималі гроші. Новоспечені студенти наразі грішми не переймаються, вони сповнені надіями на цікаве навчання.
Спочатку було важко, а потім вже коли поступила, то здається, що все було так, як швидко і пройшло, і легко. Все ще попереді, просто студенти багато розказують, що цікаво вчитися.
Ні, не було складно, було справедливо. Приймають справедливо. Тільки багато пільговиків і не всіх була можливість поступити на державне.
Ну, не знаю, все тут тільки починається, першокурсник, то трохи страшно.
У найстаршому вузі Івано-Франківська цьогоріч з'явилося кілька нових спеціальностей. А от нові факультети керівництво університету вирішило наразі не відкривати. Натомість повністю зосередитись на покращенні якості освіти загалом.